Ваша висока еміненція, пане проректоре, дружиною Людмилою, дружиною Ніною, звертаюся до вас, до найвищої екселенції пана ректора, дружину Тамарою, пане директора, дружиною Людмилою, пане декане, дружиною Наталією, висловлюю найщиріші слова вдячності за ту високу честь, якою ми удостоїлися. Я виступаю від академіка Буцола і особисто. Представляти відповідно Національний аграрний університет і Львівську національну академію. За це вам низький уклін, глибока шана. І на нас завжди розраховуйте, і все. Звертаюся до вас, пане проректоре, з вашою дружиною, щоб ви інформували найвищу екселенцію пана ректора, що ми виносимо таке рішення, перше, що на ветеринарному факультеті є висококваліфіковані спеціалісти, зокрема професори Гаврилін Павло Миколайович, Лисенко Віктор Іванович, Шендрик Любов Іванівна, Ткаченко Олександр Андрійович, Степченко Майя Іванівна, доценти Масюк Дмитро Миколайович, Немировський Василь Іванович, Плотинський Ігор Михайлович, Масліков Сергій Миколайович, Сінтюрін Володимир Васильович, Касян Світлана Степанівна, Зажарський Володимир Васильович, Бібен Іван Андрійович, Заярко Олександр Ілліч, асистенти, старші викладачі Суслова Наталія Іванівна, Спіцина Тетяна Володимирівна. Крім того, акцентуємо вашу увагу на тому, що на факультеті дружний колектив, відчувається взаємовиручка і немає ніяких непорозумінь колективів. Значно покращилась методична робота, в основному за рахунок покращення роботи професорів. І прошу до їх найвищої екселенції пана ректора сказати, що це, що було зроблено ректором і присвоєні три професори на цьому факультеті, значно, значно покращилась робота методичної роботи і взагалі піднявся як науковий, так і методичний рівень. Проведена на високому рівні наукова конференція, де удостоївся ваш університет. Приїхали двадцять шість відомих вчених з України. Я вважаю, що це для вас висока честь і велика повага до вашого професорсько-викладацького складу. Хочеться особливі слова сказати доценту Масюку і професору Гавриліну, а також декану факультету. Ведеться підготовка спеціалістів на високому рівні. Зокрема, використовують проблемне читання лекцій, заключаються провідні вчені з навчальних інститутів, Висококваліфіковані спеціалісти, а також спеціалісти з виробництва, організовані філіали кафедр, науково-дослідне господарство Самарське, клініки міста Дніпропетровська дуже широко використовуються. Пропозиція наш, що звертаємося до їх найвищої екселенції пана ректора, що на факультеті треба ще утворити дві клінічні кафедри. Не може функціонувати факультет без такої кафедри, як акушерство, бо фактично п'ять основних кафедр, які формують спеціаліста. Також звертаємося до їх екселенції, щоб ввести клінічну фармакологію. В всіх вузах, тільки в вашому одному немає. Не знаю чому. Фактично це є основа всіх клінічних дисциплін.
Декану факультету Іван Ілліч Білюк.